Дивіться, як цей мудрий чувак, який розказував вам, як ловити, як ловить рибу. Бачите?
Добре, що я монтую, і це все чик-чик-чик виріжеться. Серед підписників розіграємо напальчник. Ось такий орієнтівський.
Порвали всіх. Тільки дуже хочеться сісти.
Загальною сумою балів три клуб «Fishka».
Хтось з вас може виграти ось такий пакет прикормки від Trinity. Всім привіт! Так, ви на каналі Savka Fishing, нагадую. Мене звати Дмитро. І це крайній турнір цього сезону. Озеро Трофейна Долина. Е, клубний сталкер називається турнір. Сектор в сектор всі розміщені. Нас команда fishka три чоловіка. Кожен в своїй зоні має зайняти якесь певне місце, від цього залежить бал. Чим краще місце, ті бали сумуються. Коротше, по фіпсу розбиратись. Так, нам попала комбінація номер сім. Це Сергій сидить в шостому секторі, я в дванадцятому, Андрій в п'ятнадцятому. Ось, це різні зони, але й окремо особистий залік рахується, незалежно від зон. Тобто, хто найбільше зловить, буде нагороджений і так, і клуб. Ось так. Стартуємо. Ігор Щер студію вже годується, знов сусід. Тому рухаємося, рухаємося, рухаємося. Болівайте, поставте лайк. У мене там куча призів, розіграшів зробимо, бо сезон закінчується, а призи не зменшуються. Тому обов'язково додивіться до кінця. Перевірте, чи ви підписані. Погнали.
Гляньте, які людоньки до нас завітали. З цілого сектору А шість. Серега, ти не смущаєш, ти голубенький?
Голо... Ти уточняй, в голубенькій маніжці, чуєш? Вони включали, так?
Ні, не включали, зараз рацію включимо. Прийом, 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 прийом. А ну да, говори, бо я щось. О, Андрюха тут вже.
Андрюха, Андрюха, ти є? О.
Все чути, я Серегу налаштував. Турнір цікавий тим, що ти маєш ловити і твої напарники теж мають ловити. Тобто в кожній зоні ми маємо набрати найменшу кількість очків. Тут перше місце це одне очко, друге місце там два очка. Ці очки сумуються і виходить тоді загальне місце самого клубу. У нас вроді такі всі сектора посередні попалися. Тому є всі шанси. Є всі шанси. Не, нема зовсім поганих і нема явних хороших. Можна зайти?
Давай, заходь.
Покажу вам секрети Чар Студіо. Гурівські ножнички обов'язково. Скотч обов'язково.
Скотч, маляр.
Так, машину зимою чистіть, пацани. І літом теж.
Класна штука. Е, прибиратися на своєму містку, щоб завжди було чисто. Взяв на пробу.
Так, де секрети всі?
Секрети? Нема секретів.
Нема секретів?
Ні.
Не.
Абсолютно нема. Що. Хоч, можеш все, що хочеш знімати.
<laughs>
<laughs> Не цікаво, каже, я пішов. <laughs>
Кросовки New Balance, щоб ловити рибу обов'язково.
До речі, в них найкраще клює.
Купляйте. Та?
Я вже перевіряв.
Бачите? У мене нема, в мене крокси якісь галімі. От там Андрюха в С п'ятнадцятому взяв першу рибку. Це дуже добре. Бо ми в команді ще. Вже пакуємо мішок, вроді амурчик, з цього, що я бачу. Тут от чотири сектора, нічого. В дев'ятому є риба. В п'ятнадцятому вже аж там є риба. Але є хороша новина. Сергій в шостому взяв рибу. Тому вже в нашій команді і Андрій з рибою, і Сергій. Лишилось мені відійти від нуля.
Коротше, поки непогано, непогано. Але в мене не клює. Треба розпечатати ту першу рибку. Я бачу, ви раді всі, то тільки я від нуля не відійшов, Сірий другу взяв.
О, красавчик, молодець.
сім чи вісім, вісім дев'ять амурчика.
Тоже карпік?
Амурчика.
Мурчик? Хорош, молодець. Тут тільки що знов взяли.
Мені треба якось від одної відійти. Взяли?
Е, в шістнадцятому. Ой, в сімнадцятому. Йдем, бо я до, обіцяв до Назара зайти. Бо він мені зайшов, в мене покльовка була, я йому мушу, мушу відплатити.
Ану, зайди, Назар, до мене.
Ви, я тільки поріг переступаю тут і зараз вже паровоз там. Де? Нема більшої каструлі?
Добрий день. Так якось ближче треба бородака знімати.
Що ти якісь котячі місці вариш? То ти ж не кота годуєш, а карпа.
О, можна я зніму твій стіл, бо це треба людям показати.
<laughs> Йо!
Оце він все хоче попробувати на цьому турнірі, щоб ви розуміли.
То напевно ще не все достав.
Ой-ой-ой. Назік, в мене наступне відео буде, що приманка не грає ролі. Подивишся, добре? Бо в тебе, походу, проблемка з тим.
Воно просто лежить.
Так. Так, риби в мене нема. У нас тут чотири чи п'ять секторів взагалі без клювання. Але є хороша новина. Сергій взяв другу, і Андрій зараз тягне другу. Коротше, виїжджаю на пацанах поки. Молодці, хлопці. Треба срочникову рибку, щоб ми в клубному рейтингу піднялись. Де її взяти, я не знаю. Що, пора вже відкривати, думаєш?
Ні, ні, ще рано, тримай до, до ранку останнього.
Тримати ще?
Може, і не відкриєш.
Ну, нехай. Так, друзяки. Йдемо на ніч, закормився. В нашій зоні всього лише одна риба в дев'ятому секторі. Але є хороша новина. Сергій там, походу, вже сьому взяв. Шість було, сьому взяв. І Андрюха дві. Походу, вони лідери зони. Лише я відстаю, в мене ноль. Жодної клюваки. Так, зараз закормився, розкажу як. Спочатку закормив дальняк камиш. Дві палки в мене було на ближняку за той час. Потім перекинув на дальняк дві палки і кормив ближняк. Коротше, насипав нормально корму, йду в ва-банк, мені треба рибку. І таке відчуття, що її тут просто нема. Ну, немає все. Але якщо вона зайде, тоді я буду готовий. Все, тримайте кулачки, протоколи покажу. Йдемо на ніч. Тут Ігорко збоку на двадцяти метрах кормиться. Щось задумав. Ну це чар студіо. Не ловить, не ловить, а зараз зранку здадуть десять риб. Я що? Перший раз чи що з ними так ловлю? Ага. Треба за ним слідкувати. Ну ви ж знаєте, як чар студіо ловить. Все. Перевірте, чи ви підписані на канал. І гайда на ніч. Багато великої?
Каже, багато великої. І зак- про- заклинання. Пумпурум. Та-та-та-та, багато риби.
Дякую, Данилко.
Вінгардіум Левіоса. Все.
Раз, два. Все, в мене все готово. На такий холодний ранок не хватає снігу трохи. п'ять вісімсот сорок мінус шістсот грам.
П'ять двісті сорок.
п'ять двісті сорок, чиста вага. Яка сімка має бути, а ні менше. сім двісті п'ять мінус шістсот грам. То що не та риба, щоб фотографуватися.
Шість шістсот п'ять.
Ми почекаємо.
Добрий ранок. А ранок добрий. Бо вночі я відійшов нарешті від нуля. Зловив дві рибки, одного карпа і одного амура. І вроді в зоні має бути на другому місці, мені так здається. Зараз прикріплю протоколи. Сергій взяв ще дві рибки, в нього багато вже рибок, у нього точно буде перше місце в зоні. Але Андрюха не взяв вночі рибу, але він теж вроді має залишитися ще на першому місці. Кльов такий собі, тому тут кожна рибка буде рішати. Зараз вам прикріплю протоколи, а сам п'ю макофу, доварюю горішок і гайда працювати. Вчора ввечері заклеїв там, де пише сектор не клює, скотчем, але воно все рівно видно. Але помогло. Клюнула рибка. Причому клюнув спочатку карась, а потім дві зачетних рибки. Треба ще щось заклеїти, може краще почне клювати. Ну що тут сектор не клює?
Карась! Ясь! Так, друзяки, взяв я ще одного карпа. Говорив по вайберу з малим. Малий каже: тятю, ви ви рибу. І відразу після того, як поговорив, поїхала палка, взяв карпа. Невеликого, но риба. Потім ще карася взяв. Закормився трохи. Закормився небагато, по десять спомбів на дальню точку і десять на ближню. Всі, бачу, кормляться набагато більше. Подивимося, чи це буде моя помилка чи ні. Так, друзяки, давайте я вам покажу, що в мене на столі. Лише одна банка приманок. Стік-мікс з нав'язаними стіками, що це є Squid Bloodworm Bounty. І усьо, поводки, рація, салфетки, павербанки. Немає кучу приманок, немає кучу ліквідів, немає нічого. Все дуже просто. Так, друзі, давайте серед підписників розіграємо напальчник. Ось такий орієнтівський. У мене їх дуже багато, тут нам на турнірі видали. Що потрібно зробити? Просто напишіть будь-який коментар прикольний, але якийсь веселий і бажано більше семи слів. І я по коментарю, який мені найбільше сподобається, виберу переможця одного через тиждень. Але це ще не всі розіграші, в кінці будуть ще, тому додивляйтесь відео до кінця.
Дивіться, як цей мудрий чувак, який розказував вам, як ловити, як ловить рибу. Бачите?
Добре, що я монтую і це все чик-чик-чик виріжеться.
Ні, ніфіга.
Оп-оп.
Я в коментах то все напишу.
Виріжем. Скажу, запоров піде.
Вам розказує, що треба ловити, а сам сидить, ніфіга не робить.
Це все тактика.
Такий, такий от він рибак.
Так, друзі, закінчилась доба. І є хороші новини. Ми маємо три одинички, тобто Сергій перший в зоні, я перший в зоні, Андрій перший в зоні. Але це все так, Сергій відірвався. У нас з Андрієм все на тоненького, тобто в будь-який момент можуть перегнати. Тому не треба розслаблятись, ще доба впереді. Але у нас три одинички, це дуже добре, вболівайте за нас. Зараз протокол вам прикріплю. Ось так. Фух. Закормився. До речі, взяв рибу перед зважуванням прямо. Три години простояла палка. Три години. Я вже хотів її матувати, але думаю, прийдуть судді, я тоді вимотаю і перезакинусь. Добре, що не вимотав. Поїхала. Карпушка на п'ять кілограм. Люкс, люкс. Фу, в зоні така собі ситуація. У мене сусіди справа зліва. Ні Ігор Черковський, ні Коля Д К К не можуть від нуля відійти. Трошки печалька. Ось так. Не перемикайте на інші канали. Ну, можна там до чарики збігати. Туди-назад, подивитися, що там у них, бо ми тут сусіди. Щось там робить Ігор. Секретне. Добрий день.
Привіт.
То твоя перша? Зранку? Молодець.
Так, друзяки, йдемо на ніч. Остання ніч. Завтра фініш дванадцята дня. Я другий в зоні. Це точно, бо з дев'ятого сектору зловило дві рибки. І, мабуть, мене посунуло на друге місце. Може, і на третє. Не знаю. Коротше, справа не в тому. Справа в тому, що в мене давно не було риби. Ось це мене бентежить. Треба за ніч зловити хоча б три рибки. Три рибки мені треба. Ось так. Загодувався на дві точки. Ближня, то в мене серединка виходить озера, і камиш. Подивимось, що з цього вийде. Загодувався зерновими і пробую ловити. Все. Йдемо на ніч, якщо в мене ще щось буде, то покажу.
Я не бачу. дев'ять чотириста п'ять, мінус шістсот грам.
А, нема дев'ятки.
Три вісімсот п'ять.
сто дев'яносто п'ять грам.
Скільки?
Три вісімсот п'ять. Чотири чотириста п'ять?
Дев'ять.
дев'ять чотириста п'ять.
О, господи, дев'ять чотириста п'ять. Добре, що не перепитала.
Що Андрія Бернацького?
Вісім вісімсот п'ять.
В Андрія Бернацького.
Ти Бернацького зір.
Добрий ранок, рибацюги. Так, нічка в мене безсонна, але і безрибна. Лише одна риба в мене на вісім сімсот вроді. І всьо. Сусіди Коля відійшов від нуля, взяв десять п'ятсот вночі. Е, Ігор Черковський також відійшов від нуля, але взяв аж чотири рибки. Загальна вага щось там сімнадцять кілограм, чотири риби. А так, Андрюха в зоні С без риби. Славік Черковський теж без риби. Сергій має в зоні А одну рибу. Ну, валідольно, як завжди. Не тоненького. Вроді маємо бути на перших місцях в зоні, але дасться чути. До фінішу залишилось там, зараз яка восьма. п'ять годин, чотири години, дванадцять фініш, чотири години. Ось так. Як завжди, валідол. Як знімається відео Чарт Studio.
Зміщення тільки на один сектор, тому що зараз клювання.
Бачите? Говориш з телефоном.
Вони мають три одинички. Виглядає, що вони вже майже недосяжні. Але ще пару годиночок попробуємо з ними позмагатися.
Ігор, лягай спати. <laughs>
Кинути тобі?
Ні, ти собі кинь.
І... чітко. Напевно, один з найкращих кидків.
Так, якраз на палку поставив.
Так, друзі, я розкажу вам трохи про нашу тактику. Всіх різна. В Андрія одна. Ну, дуже схоже все. Кормова програма, насадки, але всі ловлять по-різному. Сергій ловить з одної точки майже всю рибу. Дуже багато риби він зловив з одної точки, одна палка завжди їде. Андрюха і ловить теж з-під камиша, а в мене ноль камиш. У мене вся риба. Ні, чи одна була, не пам'ятаю вже. І вся риба серединка. І в мене дуже дивна штука, в мене всі клювання два п'ятнадцять і плюс. Тобто було дві риби взагалі на три нуль три. Біля три години перезакид риба. два сорок п'ять, два п'ятнадцять це найшвидше в мене клювання було. У мене зовсім інша тут ловля, тільки з середини, а в хлопці ловлять з-під камиша. Ось так. Але все інше в нас однакове. десять секунд до фініша в Андрюхи клювака. Має п'ятнадцять хвилин, щоб виважити. Там секунди були вже.
Так, так гарно підсак. Покльовка в мене.
Ще одна палка поїхала. Та. Крім оцієї риби. Є! Є! <laughs> Ще одна покльовка.
Андрюха, можна брати?
Бери.
Та вимотайте, поки Андрюха з цієї риби бавиться. Це вже не зачот.
Риба є?
Ну та є, то покльовка була.
Та тут я знаю, то ж покльовка.
<laughs> Це вже після фінішу.
Ну, відкрий песку.
Ви не могли раніше клюнути?
Ну ця друга, друга не могла реально раніше клюнути. Але якби Андрюха виважував їх.
Оця якраз е- пішла.
Ця, ця, та, ця всі бачили.
Секунд двадцять до цього.
Ромчик може сказати.
І цю тільки взяв підсак, поїхала палка.
То давай виймай його вже нарешті.
Та чекайте ж, блін.
Ну, то так легко так виважувати, коли один підсачить, правда?
Блін, оце мені здається більше.
<laughs> Ну то він же не піде.
сім шістсот п'ять, чиста вага сім нуль п'ять.
Я казав сім з половиною трошки це.
Так, товариство, є хороша новина. Андрюха взяв на останніх секундах рибу, після фінішу ще одну, каже, зачотна пішла. І по нашим таким підрахункам, ми ще протоколів не бачили, ми маємо брати клубний сталкер з трьома одиничками, вигравши всі зони. І плюс три особистих теж. Перше, друге, третє місце наше. Вроді так, зараз подивимось, якщо так.
Можна його нам відправити?
Кубок.
Як він
Стій там.
Що зараз будемо ходити туди-сюди?
Особистий залік. Друге місце з вагою тридцять один кілограм вісімсот тридцять грам. Савка Дмитро, команда Fishka.
М?
Вітаємо.
І також особистий залік.
Дімон, ти поділиш на два розіграші?
Перше місце з вагою сімдесят п'ять кілограм дев'ятсот дев'яносто п'ять грам. Мирошниченко Сергій, команда Fishka. І зараз буде клубний залік. Отже, перше місце з загальною вагою сто тридцять чотири кілограми вісімсот дев'яносто грам і загальною сумою балів три, клуб Fishka.
Ви там всім виходите чи ні? Для фотки.
Я можу вийти замість вас.
Ні, для фотки треба буде сфоткати.
Ставте, чи вам незручно? Так, давай.
Давай тут обставимо.
Фотографію обов'язково.
Все, товариство, кінець рибалки. Підсумок. Підсумок: ми виграли п'ять нових кубків до нас в колекцію. Виграли командний сталкер. Зайняли три одинички, кожен виграв свою зону. Сергій свою, Андрій свою, я свою. Плюс до того ми забрали всі призи особистого заліку. Андрій, Сергій перший, я другий, Андрій третій. Ще й плюс Сергій взяв бікфіш Амура. Коротше, всі призи майже наші. Тому суперське завершення сезону. Це наш останній турнір цього сезону. А для вас, як завжди, супер подарунок. Проведемо розіграш. Розіграємо Розіграємо пакет прикормки від Trinity. Тут є попапчики, бойли, ліквіди, пеліці, все підряд. Яка головна умова? Головна умова — бути підписаним на канал, тобто підписатись або перевірити, чи ви підписані, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. І по коментарю через тиждень я розіграю, хтось один забере оцей красивенький пакет. А, ще каже, що рандом вибирає коментарі, в яких більше семи слів. Майте на увазі. І, до речі, подивіться старі відео, бо в мене переможці чомусь не з'являються. Може, ви теж виграли щось в старому відео. Після цього відео зразу йдіть, перегляньте старі мої відео на каналі. Всім дякую, хто додивився. До зустрічі на водоймі. Па-па.